Я була в депресії і хотіла померти. Я не розуміла і не усвідомлювала, навіщо мені жити. І прокидалася кожен день з неймовірним почуттям порожнечі, з нерозумінням того, хто я є, куди мені рухатися далі і навіщо мені взагалі це робити. Я не відчувала жодної підтримки ні від себе, ні від інших людей і просто знаходилася на самоті з собою. Мені здавалося, що мене ніхто не розуміє і що навіть думати про якесь полегшення немає сенсу, того що я до нього точно не прийду. Я не знала, як полегшити цей біль, де знайти підтримку. Я шукала дуже багато інформації, дуже багато людей, які могли б мене підтримати і зрозуміти. Не хотіла вставати з ліжка, але я знала, що існує той стан, який є кращим. Існує те життя, в якому я живу щасливо і роблю те, що я люблю. Те життя, де я розумію себе і мене розуміють інші. Усе, що я роблю, відгукується в моєму серці, бо я вже так жила до цього. Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, провідник тонкого плану. Зараз я поділюсь з вами дуже щирою історією того, як вийти з депресії на моєму досвіді. Я це відчула, я буквально не розуміла, навіщо мені жити далі. Усе здавалося безсенсовним, але, знаєте, є кілька станів безсенсовності, коли ти розумієш, що усе безсенсовно і яка різниця, ну, в принципі, я буду робити те, що я хочу, усе безсенсовно, як круто! І є той стан, коли ти розумієш, що усе настільки безсенсовно, що можна і, в принципі, і отак от зробити. І це було б краще, ніж те, що ти бачиш навкруги. Найнеприємнішим у цьому стані для мене було те, що в мене не було відчуття, що мене хтось розуміє. І те, що я відчувала постійно себе самотною. В принципі, як ми знаємо, ми і так дуже самотні, але знову ж таки можна дивитися на це під різними кутами. Ти можеш подивитися і сказати собі: клас! Я один! Ми народжуємося і помираємо самі, але ми є чутливими істотами і соціальними істотами. І нам, як особистостям, дуже важливо, щоб нас хтось розумів і почув. Так от, перша дія, перший крок, який вам потрібно зробити, це згадати, що Цей стан не вічний. Ви не були вічно в цьому стані. І щось було каталізатором появи цього стану. Тобто усе йшло поступово насправді. І можна, в принципі, відслідкувати, як ви опинилися в цій точці. Що таке депресія взагалі? Депресія – це коли ти подавив дуже багато емоцій, і ти просто не виплеснув це назовні. Ти не знав, як це зробити. В мене в телеграм-каналі дуже багато є медитацій, які я вже записала, і ви можете перейти і послухати їх. І одна з них там є медитація на розкриття свого серця. Або на з'єднання зі своєю душею. От зробіть якусь з цих медитацій, або краще взагалі кожну медитацію зробити і відчути, яка для вас більш підходить. Цей стан, знову ж таки, він не вічний. Я от зараз відчуваю, насправді, <laughs> кожну людину, яка дивиться це відео. Я відчуваю, як такий тягар, що в когось з вас дуже складний етап зараз. Я відчуваю, що вам дуже складно, і ви прямо от в серці, от всередині, в серці знаходяться наші почуття подавлені. Коли ви не виплескуєте всі свої емоції назовні, вам може стати взагалі настільки погано, що ви просто будете в депресії, от якраз. Тому дуже важливо казати іншим людям, якщо вас щось не влаштовує. Дуже важливо висловлювати свої думки і почуття. Дуже важливо не подавляти себе у тих проявах, у яких вам хочеться, тому що серце – це якраз місце, де знаходиться, ну, умовно, ваша душа. Це те місце, де ховаються усі ваші бажання. Бажання душі. Тобто уявимо ситуацію, коли може з'явитися депресія. Наприклад, ви живете в країні, в якій взагалі небезпечно. Ви живете і думаєте, ну, наприклад, в мене хлопець знаходиться на фронті, мені потрібно його чекати. Раз. Ви подавляєте.
В мене безвихідна ситуація, я працюю на роботі, яку я не люблю. Два. В мене погані стосунки з моїми батьками. В мене з'являється сором перед тим, що я роблю або не роблю. В мене немає хобі, в мене немає того, що я дійсно люблю робити. Немає того місця, в якому я наповнююсь. Я нічого не роблю для себе, я не піклуюся про себе, про мене ніхто не піклується, я не відчуваю любов. Я не відчуваю любов до себе, до інших людей. Я нічого не роблю. І все це просто з'являється як таким комом, воно катиться, катиться, катиться. І ви розумієте, що ви знаходитеся в точці, в якій вам нічого взагалі не хочеться. Це дуже важливо усвідомити і почати робити і створювати навколо себе іншу ситуацію. Як це було у мене. Я згадала про те, що насправді існує інший стан. Я в ньому була, я знаю це. Я бачила це в інших людей, я була в ньому. Я знаю, як це бути у своєму призначенні. Я знаю, як це робити те, що ти любиш і обожнюєш усім своїм серцем. Я знаю те, як приносити іншим людям користь, як бути на своєму місці в цьому житті і бути у задоволенні і щасті. Я знаю, як це, коли ти знаходишся в безпечному стані. Я знаю, як це, коли ти отримуєш любов від інших людей. Я знаю, як це, коли ти знаходишся в комфорті і тобі безумовно просто таке відчуття безумовної любові до усього. І усе, усе, усе. Те, чого мені насправді не вистачає. І от цей момент депресії повинен бути також іншим каталізатором для вашого зросту. Тому що цей стан дан вам не просто так. Цей стан допомагає вам усвідомити, що насправді ви більше, ніж усе те, що ви мали до цього. Цей стан – це період вашого життя, коли ви можете допомогти собі дійсно відчути себе у щасті, зрості, бо зараз життя, воно так, воно не щадить. Воно, звісно, не каже тобі, ну, будь на тому місці, де ти є, і, і типу, все буде ок. Ні, ви бачите, що відбувається навкруги?
Це світ підштовхує людей до зросту. Бо насправді ми думаємо, що ми такі класні, еволюціонуємо, але насправді ми деградуємо у іншу сторону. Тому дуже важливо усвідомити себе в цій точці і прийняти її. Так, перший крок. Я приймаю те, що я знаходжуся в цьому стані. І от коли вам буде вже достатньо, коли ви усвідомите, що я більше так не хочу, цей момент стане для вас штовхчком. Ви нарешті захочете вийти з цього кола, не знаю, як його назвати, кармічного кола. І в цей момент ви усвідомите, що ніхто вас не може врятувати, крім вас самих. Це не повинно вас засмучувати. Ви повинні знайти в цьому свою особисту силу. Перестати перекладати відповідальність на обставини, на життя, на те, що Всесвіт про вас не піклується. Хоча усе з точністю навпаки. Бо найскладніше, звісно, найскладніше повертати на свій шлях тоді, коли ти вже йшов по іншій дорозі. Бо тоді тобі приходиться прокладати от цю дорогу до своєї. З чистого аркуша. От уявіть, що ви йшли з одного, з одної сторони скали якоїсь, а вам потрібно взагалі на іншу. І ви починаєте або буравити от цю скалу, або йти вгору і обходити, або взагалі обходити. І все одно це шлях, і все одно це докладання своїх зусиль, і все одно це час. І це потрібно, це те, що вам потрібно. Бо людина – це така дуже примітивна істота. Вона чомусь дивиться, коли ми дивимося з перспективи мозку, ми дуже, ну, нерозумно себе поводимо. І дуже погано себе можемо починати відчувати. Все це через те, що ми дивимося дуже однобоко. Ми можемо думати, що існує тільки два варіанти розвитку подій. Тільки там от так буде, а отак не може бути. Або там я, як я бачу цю ситуацію, так вона і є. Ні, усе набагато ширше в цьому житті. Ви можете не бачити якогось варіанту, але Всесвіт його для вас підготував. Та думка, яку я хочу до вас донести, що усе в цьому житті набагато-набагато, по-перше, легше, по-друге, набагато ширше. Ми можемо цього не бачити, знову ж таки. Ми можемо не розуміти, чому це з нами відбувається.
Але ви або допоможете собі і підете далі, зростете на цьому досвіді, або ще більше занепадете. І от це вже ваш вибір. Ваш вибір – повертати себе до життя або бути амьобою. Ваш вибір – лежати пластом або йти і рухатися далі. Іноді дуже важливо просто якась дія. От як я це робила? Я просто знайшла для себе особливі методи для регуляції своїх станів, коли мені було погано так, що я просто вже не могла навіть дихати, дивитися на себе, на це життя. Мене все дратувало і водночас нічого не цікавило. Я просто хотіла, ну нічого не хотіла, і водночас хотіла усе, в тому числі і... Але я знайшла для себе особливі методи. Я робила йогу кожен раз, кожен, мать вашу, раз, коли мені ставало погано. Я просто переключала свою увагу. Я знайшла в собі сили, я не знаю як. В мене є подруга, <laughs> яка постійно мене підтримує. І не тільки вона, але я знаю, що вона виходила також з цих станів. І в якомусь сенсі ми один для одного психологи. Я відкрила для себе йогу, медитації, регресивний гіпноз, трансові занурення, ну, по факту ченелінг, спілкування зі своєю душею. Це те, що я розумію, повертає мене до самої себе. Бо, як я й сказала, коли ми бачимо ситуацію тільки з рівня мозку, ми дивимося настільки примітивно, що, ну, а що ви очікуєте? Вам, звісно, захочеться усіх цих речей. Піти з цього світу. Ну, звісно, вам захочеться, того що ви дивитеся дуже однобоко. І от коли я почала занурюватися у себе, я згадала. Потихеньку-потихеньку я почала відчувати свої сили, бо я робила йогу. Я відчувала себе в своєму тілі. Нарешті. Я нагадувала собі, що я зараз в своєму тілі. Я не відлетіла, я не лежу там десь, я тут. Я знаходжуся тут і зараз. І я прямо зараз можу собі допомогти, навіть якщо я вважаю, що я не можу. І от це як така реально система. Ти береш, з'єднуєш себе зі своїм тілом, А потім з'єднуєш себе зі своєю душею. Це напряму зв'язок. Ви можете скільки завгодно тривожитися, думати. І от якщо у вас не виходить думати нормально і адекватно, як казала моя подруга, в тебе не виходить думати, тоді просто роби. От просто робіть, просто почніть робі-, робити ці дії. Спочатку ви робите йогу, спочатку ви виписуєте свої усі думки, і ви не лінуєтеся, ні-ні-ні. Дивіться, чим більше ви піддаєтеся цьому стану безпомічності, я жертва, я пластом лежу, я амьоба, в мене нічого не виходить, тим більше ви в це впадаєте. Ну, логічно, да? Містер капітан – <laughs> очевидність. Але навіть ці очевидні речі в такі моменти і стани забуваються. І от я тут і зараз знаходжуся, щоб вам нагадати про те, що у вас є сила. І повертаючись до того, до схеми нашої, ви робите фізичні вправи, ви пишете, записуєте усі свої думки, ви виписуєте, ви можете просто писати якусь ахінею, просто писати, просто от ви пишете, пишете, пишете. Навіть якщо ви думаєте, що в цьому немає жодного сенсу, ні, в цьому є сенс. Навіть якщо ви не будете його бачити, пишіть. От просто робіть, перестаньте думати, просто робіть. І тоді, коли вам будуть приходити якісь ідеї, вам потрібно обов'язково також робити. От просто робити, просто спробувати, просто піти у це, просто зробити. Ага, якась ідея. Окей, мені потрібно вийти на вулицю, бля, так не хочеться. Ну окей, я вийду. Все, ви виходите і йдете. Бажано без нічого. От просто ви йдете і дихаєте. Робити дихальні вправи, практики. От зробити якраз цю медитацію нарешті. Господи, я проводжу людей до цього, до речі, роблю з людьми ченелінг, занурення, і проводжу людей у цей стан, і це просто щось неймовірне. Кожен раз людина чистить своє поле, вона не розуміє, що відбувається, але мозок відмикається просто. Людина в трансі знаходиться, вона відчуває повністю свою силу. Це не те, що я нав'язала, це те, що людина сама побачила. Вона просто нарешті зрозуміла, як це зробити, того що я її провела ось туди, і потім вона взагалі може робити це самостійно. Бо це дуже і дуже легко. Чому люди звертаються до інших людей, вважаючи їх більш розумними і більш обізнаними, ніж вони самі? Чому ми питаємо в інших людей пораду, хоча це не їх життя, це ваше життя?
Чому ви дивитеся це відео, якщо ви є самі у себе? І от тут ми повертаємося знову до того відчуття, що бути самим з собою – це непогано. Це дуже і дуже зцілююче, якщо навчитися бути самим собою. Насправді, усі ці відео, які я знімаю, це як нагадування також для самої себе. Бо от іноді ми думаємо, що усе настільки погано, і ми навіть не звертаємо уваги на те, що усе не так погано. Це просто мозок нам от надумав і накрутив. Усе набагато легше, усе набагато спокійніше, усе набагато більш сенсовно і безсенсовно водночас, що про це навіть немає сенсу думати. Ти просто маєш робити і жити. Просто прийми, що в тебе можуть бути різні стани. І дозволь собі їх відчувати. Дозволь собі бачити в цих станах поштовх до нового. Це дуже важливо, тому що коли ви побачите, що вам кажуть ваші відчуття, ви будете настільки сильними, вам ніхто взагалі не буде потрібен. Ніякий психолог, хуйолог, ніхто. Просто ніхто. Чому про це ніхто не каже? Або чому це ніхто не чує? Але при цьому, якщо у вас не виходить самостійно чогось досягти, то, звісно, от коучі, психологи, це має місце бути. Того, що я в один момент реально думала, навіщо це взагалі усе е, потрібно, помічні усі ці спеціальності і професії. Я навіть подумала, на що я пішла взагалі на ту психологію і завершувала її, <laughs> якщо, ну навіщо? А потім я така думаю, Поліна, ну ти, ти про що взагалі? Ти нагадуєш людям про те, ким вони є. Ти допомагаєш їм усвідомити самого себе, свою силу і допомогти знайти своє особисте направлення у цьому житті. Тому це дуже важливо. І це дало мені полегшення. І дії, які я продовжувала робити, дали мені полегшення. Тому якщо ви хочете знайти себе у цьому житті, якщо ви хочете нарешті знайти полегшення і першу причину, Того, чому ви опинилися у цій точці неповернення і у цій точці дуже поганих відчуттів, то приходьте до мене на Лілу, на консультації і, звісно ж, на занурення. Там ми будемо пропрацьовувати от ваше поле. Якраз на зануренні ми чистимо поле і дивимося, чому ви відчуваєте себе так, так чи інакше. І ви починаєте відчувати себе по-іншому, коли бачите свій дійсний потенціал. Ви розмовляєте зі своєю душею. Багато методів я перепроходила, дуже багато курсів я перепроходила і побачила, почула, що цю інформацію просто не можна категорично <laughs> вже тримати в собі. Я повинна її ділитися і шукати таких людей, які якраз бажають знайти цю інформацію. Тому, якщо це ти, то пишіть мені, усі посилання знаходяться в описі. Я усім своїм серцем вірю в вас, в ваші сили. Ви обов'язково впораєтеся з тим, що з вами відбувається, якщо візьмете на себе відповідальність. Я сподіваюся, це відео допомогло вам відчути знову себе, знову повернутися на землю з небес або з дна вашого і відчути, що зміни вже йдуть в ваше життя. І це дійсно так. Я дякую вам за перегляд. Будьте здорові і щасливі!